Вітаю! Сьогодні у вечірньому випуску новин розкажемо, чим запам'ятався кінець тижня у Рівному та області. Війна знову забрала життя захисника з Рівненщини. шостого вересня в районі населеного пункту Красногорівка Донецької області перестало битися серце тридцятисемирічного Івана Кралі. Чоловік із села Жатківка Гощанської громади був призваний на військову службу вісімнадцятого травня цього року. Світла пам'ять герою. З понеділка дванадцятого вересня у шести школах Рівного відновлять очне навчання. За парти зможуть сісти учні початкової школи Рівненського колегіуму, старшої школи десятого ліцею та ен ве ка номер дванадцять, а також усі учні навчальних закладів за номером сімнадцять, двадцять шість та двадцять сім. Про це повідомив начальник міського управління освіти Богдан Турович. Рішення про відновлення очного навчання у цих школах прийняли після того, як спеціальна комісія оглянула готовність укриттів навчальних закладів. Ймовірно, перелік шкіл, де відновлять очне навчання, поступово розширюватиметься. Нові заступники, порушення закону, складання повноважень. Саме над цим працювали депутати Рівненської обласної ради на другому пленарному засіданні тринадцятої сесії восьмого скликання під керівництвом нового голови облради Андрія Карауша. Чим зумовлене збільшення кількості посад заступників, хто та чому вирішив припинити роботу в органі місцевого самоврядування та кого врешті обрали новими заступниками Карауша, розкажуть наші журналісти.
Майже місяць часу знадобився новому голові Рівненської обласної ради Андрію Караушу для того, аби визначитися з кількістю і прізвищами своїх майбутніх заступників. Як виявилося, йому їх потрібно чотири. Все для того, аби впровадити секторальну відповідальність.
Відповідальність кожного заступника за свої напрямки роботи. Наприклад, за роботу районів, які в нас чотири, за роботу комунальних закладів, які в обласної ради дев'яносто три, за роботу територіальних громад, яких в нас в області більше шістдесяти. І саме ця архітектура управління, я вважаю, буде Ефективною для того, щоб робота стала більш злагодженою і зв'язок громада, депутат, обласна рада став максимально швидким і дієвим.
Тож таку пропозицію голова облради вніс на розгляд депутатів, яку більшість підтримала. Розпочали із обрання першого заступника. Проте перед тим Сергій Свисталюк, який до цього часу займав цю посаду з лютого дві тисячі вісімнадцятого року, оголосив про складання своїх повноважень як першого заступника та перейшов у ряди депутатів. Колеги у сесійній залі його підтримали.
Я казав, що ніхто в обласній раді не тримається за крісла, тому що всі прекрасно розуміють, що політичне життя є доволі змінним. І відповідно, в силу тих обставин, в силу того, щоб дійсно об'єднати сесійну залу чим найбільшій кількості колег-депутатів, я прийняв рішення про складання мною Свисталюком Сергієм Анатолійовичем повноважень першого заступника голови Рівненської обласної ради.
А на посаду першого заступника Андрій Карауш запропонував, цитую, мастодонта Рівненської обласної ради Миколу Кучерука від фракції «Батьківщина», якого шляхом таємного голосування сорока п'ятьма голосами таки обрали першим заступником. Сам новообраний перший заступник каже, розпочне роботу над стратегією розвитку громад, яку мають представити до кінця цього року.
Нам потрібно зробити так, щоб послуга, яку отримують наші громадяни нашої області у будь-якому закладі, вона мала хорошу перспективу, щоб це було зроблено вчасно, щоб наші заклади функціонували і були на рівні тих стандартів, які прописані і в Європейській хартії.
Посади ще трьох інших заступників зайняли запропоновані головою ради Віталій Ундір, фракція «Сила і честь», Сергій Свисталюк від фракції «Радикальна партія» Олега Ляшка, який лише близько години просидів у кріслі депутата та повернувся у президію, хоч і не на посаду першого заступника. І на своїй посаді все ж залишився свободівець Олексій Бучинський. Що ж до того, хто чим займатиметься, ще досі не вирішили.
На зараз деталізовані повноваження заступників ще не опрацьовані, але загальний концепт, те, що я говорив, ви можете взяти заступників обласної державної адміністрації, фактично заступники голови обласної ради будуть рівномірно з тими ж повноваженнями розподілені. Тобто секторальна робота і відповідальність буде максимально відповідати відповідальності заступників голови О В А. Плюс робота з регіонами, тобто з чотирма районами безпосередньо,
Також розглянули питання про присвоєння рангів та оплату праці керівництву облради. п'ять відсотків надбавки до заробітної плати, яка становить близько п'ятнадцяти тисяч, отримуватимуть заступники голови Олексій Бучинський та Віталій Ундір за наявність кандидатського ступеню.
без збільшення фонду оплати праці, в межах існуючого. По-третє, ми відмовляємось на період воєнного стану від премій і технічна обов'язкова правка на підставі заяв, це відповідно до закону, бо про законодавство про працю.
Розглянувши усі кадрові питання, депутати перейшли до питань порядку денного, які залишилися ще з першого пленарного засідання тринадцятої сесії. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
На півночі Рівненщини у колишньому Рокитнівському районі спалахнула масштабна пожежа. Вогонь поширився у лісовій місцевості та чагарниках неподалік села Томашгород. До ліквідації пожежі залучили півсотні рятувальників, два десятка лісівників та добровольців. На місці організували пункт харчування та доставку питної води. Однією з причин виникнення пожежі є недотримання громадянами правил безпеки під час перебування у природних екосистемах. Укол життя для Макарчика. У двомісячного хлопчика менше тижня тому лікарі діагностували рідкісне орфанне генетичне захворювання – спінальну м'язову атрофію. Єдині ліки, які можуть подарувати дитині повноцінне та, головне, здорове життя, коштують непідйомну для батьків суму – понад два мільйони доларів. Як можна допомогти молодій сім'ї, дивіться у наступному сюжеті. Марія та Юрій Рубо – молода сім'я з Рівного. Пара вже п'ять років разом. Рік вони планували дитину. І ось сімнадцятого липня дві тисячі двадцять другого на світ з'явився такий довгоочікуваний первісток, якого назвали на честь прадіда.
Прадід Макар був. Вирішили, гарне ім'я. І так вирішили.
Вагітність Марії протікала досить добре, каже, син в утробі влаштовував гучні дискотеки. Однак на дев'ятому місяці дитина стала менш активною. Коли Макарчик з'явився на світ, почали помічати, що він малорухливий.
З самого народження був малорухливий. От. Але спочатку ну, не, не дуже придавали цьому значення, от думали, ну, от пізніше з'являться більше сил і буде рухатись. Але в місяць він навіть не пробував тримати голову, дуже мало рухав ніжками, ручками. Ну, ну, от було видно вже, що щось ну, якось трошки не то. Ми сходили до лікаря, до педіатра, він нас направив до невролога і вже, відповідно, аналізи, обстеження, і от так це все виявилось.
п'ятого вересня лікарі діагностували у хлопчика спінальну м'язову атрофію. Це рідкісне орфанне захворювання, яке належить до групи смертельних спадкових недуг, що руйнує рухові нейрони спинного мозку. Це призводить до відмирання нейронних сполучень з м'язами. В результаті – повна зупинка м'язової діяльності. За світовою статистикою, хвороба вражає одного-двох немовлят з десяти тисяч новонароджених.
Не знала, чи, чи плакати, чи сміятися, от, що робити взагалі, куди, куди йти, ну, до кого звертатися, як, ну, бо я перед тим, коли ми чекали аналіз, я почитала про це, почитала про укол, яке дороговартісне лікування, і от, ну, просто я отак от Ну, думки були дуже змішані, ну, просто в голові така каша була.
Єдиний шанс для Макарчика коштує більше двох мільйонів доларів. Це укол Спінраза або Золгенсма. Спінраза приймається впродовж всього життя. Перший курс – шість уколів у спинний мозок, далі по три уколи на рік. Однак перший укол потрібно зробити, поки дитина не досягне дворічного віку. Натомість Золгенсма дещо дорожчий. Передбачена лише одна ін'єкція, яка повністю зупиняє розвиток хвороби.
Це треба робити вже, чим швидше, тим краще, тому що ну, кожен день якби, все гірше і гірше ці моторні нейрони відмирають, які відповідають за роботу м'язів. Ну, і відповідно ну, перестають працювати м'язи. М'язи всього організму, включаючи м'язи ковтання і дихання, він починає погано їсти, йому тяжко дихати. От, ну, тому чим швидше, тим краще, бо ну, часу практично немає у нас.
Зараз батьки Макарчика збирають кошти ще й на препарат, який притуплює розвиток СМА.
Зараз поки ми збираємо кошти на препарат Різдіплам, це лікувальна терапія, вона ну, якби, трошки при, затримує розвиток цієї хвороби, допоки не отримаємо укол. Один флакон коштує двісті п'ятдесят тисяч орієнтовно. Вистачає десь на півтора місяці нам його.
Молода сім'я з Рівного робить все можливе, аби їх первісток Макар отримав такий життєво необхідний препарат. Допомогти з цим може кожен. Навіть декілька гривень подарують маленькому смайлику шанс на здорове життя. На Рівненщині перекинувся трактор, постраждали двоє осіб. Неподалік ферми, що у селі Буща колишнього Здолбунівського району, під час з'їзду з пагорба на ґрунтовій дорозі перекинувся трактор, на причепі якого перевозили картоплю. Внаслідок цього постраждало двоє чоловіків. тридцятиоднорічного місцевого мешканця госпіталізували до реанімаційного відділення із політравмою, закритою травмою грудної клітини, тупою травмою живота і переломом шийних хребців. А у сорокатрьохрічного жителя села Мости діагностували закриту травму грудної клітини, перелом ребер та ключиці. Наразі поліцейські встановлюють, хто перебував за кермом. У Рівному поліцейський допоміг чоловіку на милицях, який упав та вдарився головою об бордюр. Випадок трапився вчора на вулиці Карнаухова. Офіцер Білокриницької територіальної громади Андрій Процюк забезпечив належні умови для потерпілого до приїзду медиків. Поліцейський перевів травмованого у стабільне положення та накрив його термоковдрою. Коли бригада швидкої прибула на місце, чоловік вирушив далі на територію свого обслуговування.
Портативні зарядні станції, безшумні генератори, освітлення, що працюють на сонячній енергії. Усі ці речі виготовляє на Рівненщині компанія, яка перепрофілювалася з початку повномасштабної війни, аби допомагати українським військовим наближати перемогу. Детальніше про ініціативу однодумців із Млинівщини дивіться далі.
Дана модель називається Xeon тисяча. Ми його розробили спеціально для е, спецпризначення, тобто для радистів. Ми вбудували в нього лабораторний блок живлення, в якому регулюється напруга від нуля до тридцяти чотирьох вольт. І так само можна обмежувати струм. Тобто, щоб, е, якщо там, наприклад, треба зарядити акумулятор струмом два ампера, то просто обмежили струм і він більше не буде перегріватися.
Знайомтесь, це портативна зарядна станція «Ксеон тисяча», адже її потужність – одна тисяча ват, яку фахівці з Рівненщини розробили спеціально для потреб українських військових, зокрема спецпризначенців, радистів, які працюють із специфічною військовою технікою. Адже часто їм доводиться для різних потреб використовувати різну напругу.
В ньому вже вбудований зарядний пристрій всередину, тобто просто вставляється в мережу, він вже заряджається. Є вхід для підключення сонячних панелей зразу напряму. Тут вже є в ньому регулятор, який контролює заряду від сонячних панелей. чотири ю ес бі виходи, звичайно, один швидкісний кю сі три нуль, щоб дуже швидко заряджати девайси. І так само вже в ньому є вбудована розетка потужністю триста ват, це номінально, а п'ятсот ват піку.
До повномасштабного вторгнення компанія займалася автоматизацією виробничих процесів. За місяць після введення воєнного стану в Україні вирішили перепрофілювати свою роботу та почали розробляти портативні зарядні станції для військових. Щоразу намагаються вдосконалювати створені моделі.
Цей апарат може зарядити п'ятдесят вісім телефонів.
Ну. Так.
Якщо брати ємність, наприклад, три тисячі міліампер стандартного телефону, то він може зарядити п'ятдесят вісім телефонів, плюс може живити Starlink, може живити компресори автомобільні, також різні рації заряджати, квадрокоптери.
Угу. Так.
Потім ми перейшли на інші корпуси, бо саме головне для військових – це компактність і легкість.
Еволюція. А. Тобто він по потужності.
Оцей по потужності і по характеристиках повністю відповідає цій моделі.
За основу для станцій у компанії використовують акумулятори, як у звичайних мобільних телефонах.
Саме основне даних пристроїв – це літій-іонні акумулятори, так як вони мають велику ємність при своїх розмірах, габаритах. І ми використовуємо якісні акумулятори Samsung, бо в них саме найкращі характеристики на ринку.
Команда однодумців постійно працює над удосконаленням моделей своїх пристроїв. Зокрема, закуповують та доопрацьовують сонячні панелі, з допомогою яких можуть заряджатися станції.
Були звичайні сонячні панелі. Зараз ми почали з Німеччини замовляти матові чорні панелі. Вони не блікують, бо сталася проблема, що по сонячних панелях почали воїнів напередку відслідковувати, скажімо так. І ось вони такі матові, вони не блікують, прекрасно підходять. Ну, ще в нас є різні легкі. Це не ми виробники, ми просто їх реалізуємо. Легкі, прекрасні панелі, дуже зручно.
Окрім того, розробили і більш потужну, проте не таку компактну зарядну станцію «Ксеон п'ять тисяч», як аналог дизельного генератора, однак працює безшумно та заряджається від мережі. Її теж створили спеціально для потреб українських військових та укриттів, адже працює вона також автономно. Така станція може зарядити триста двадцять телефонів та живити інші прилади.
Він заряджається за, е, до дванадцяти годин. Тобто, якщо його повністю посадили в ноль, підключили на двадцять годин, і він знову може видавати. Тут потужність можна підключати до двох кіловат. Тобто, якщо навіть чайника чи утюг, він е, це все буде підтримувати. Е, ну, саме особливе, що тут правильна форма сигналу, що любі типи девайсів з ним можуть працювати. Він може використовуватися як УПС, тобто, наприклад, пропадає, пропадає вже мережеве живлення, він автоматично переключає на акумулятор і, відповідно, прилад продовжує працювати.
сімдесят тисяч для
Та не тільки зарядні станції розробляють хлопці, мають у своєму арсеналі і стовпи автономного освітлення, які можна використовувати, коли немає електроенергії. Його висота до двох метрів, у ньому вбудований стабілізатор, який дозволяє живити від дванадцяти до тридцяти шести вольт. Від зарядної станції їх же розробки може працювати до десяти годин.
Нам прийшла ідея зробити такий портативний стовп автономного освітлення, який би, який б міг достатньо відділяти кількість світла, щоб помічати навіть самі менші деталі. Даний пристрій може живитися так само від наших станцій, а може живитись від автомобіля. Також до нього у нас є перехідник, щоб, наприклад, напряму можна його підключати до автомобільного акумулятора.
Уся продукція, яку розробляють на Млинівщині, сертифікована, виробники надають гарантію.
Сьогодні ми можемо сказати, що є інноваційна компанія, яка номер один в Україні по виробництву портативних засобів зарядки. Це переносні генератори електричні, п'яти кіловатні, це зарядки, які використовуються для рацій, для телефонів, старлінків. Тобто все те, що потребує сьогодні передова українська, хлопці виробляють і відправляють туди. Унікальна історія, впевнений, що вона буде з продовженням і з великим успіхом після перемоги в тому числі.
За півроку роботи компанія налагодила співпрацю як з військовими, так і з волонтерами, які замовляють портативні зарядні станції для того, аби наблизити перемогу України. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Майже місячна норма опадів випаде на Рівненщині у найближчі кілька діб. По всій території області синоптики прогнозують дощі різної інтенсивності – від помірних до значних.
Вже сьогодні вранці злива накрила обласний центр. Коли чекати зміни погоди, дізнавалися наші журналісти.
Перший робочий тиждень вересня завершується на Рівненщині типовою осінньою погодою. В обласному центрі дощить від самого ранку, на дорогах утворилися затори, водіям та пішоходам доводиться долати водні перешкоди. Сильні опади прогнозують на Рівненщині і у найближчі дні. В обласному гідрометцентрі розповіли, що зумовило різку зміну погоди.
Винуватцем стали активні атмосферні фронти, а також циклонічність, яка буде переважати у нас на Рівненщині в найближчі дві-три доби. І ось протягом цих двох-трьох діб ми чекаємо значні дощі. Кількість їх буде наближена до навіть місячної норми, це приблизно від сорока до шістдесяти міліметрів ми прогнозуємо.
Разом з опадами в області утримається і прохолода. Вночі від п'яти до десяти градусів тепла, вдень не вище п'ятнадцяти. Волога рівномірно пошириться по всьому регіону. За сьогоднішній ранок найбільше опадів зафіксували на метеостанціях у Дубно та Рівному. Натомість на півночі області найсильніші дощі ще попереду.
Ця погода утримається у нас десь приблизно до вівторка. Вже в день вівторок без опадів прогнозуємо. Прохолодна, помірно прохолодна погода.
Теплі деньки на Рівненщину все ж ненадовго повернуться. Невелике потепління в області прогнозують у середині наступного тижня, а в останній декаді вересня варто очікувати збільшення кількості сонячних днів.
Зараз тільки початок осені, ми чекаємо все-таки бабине літо. І в першій половині вересня поки що переважає циклонічність, це десь до двадцятих чисел, те, що ми зараз бачимо. Вже після двадцять першого там вже гарний антициклон установиться на території України, але ненадовго. Знову ж таки, на кінець вересня буде переважати та сама циклонічність.
У Рівненському гідрометцентрі зазначили, що перша декада вересня хоч і була дещо холоднішою, ніж зазвичай, все ж середня температура місяця ймовірно вирівняється та буде близькою до норми. Нагадаємо, кілька діб тому в області вже зафіксували перші осінні заморозки на поверхні ґрунту. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Такою була п'ятниця дев'яте вересня. Стежте за нашими онлайн-ресурсами, аби не пропускати цікаву та, головне, перевірену інформацію з життя краю. На все добре!